Видання Wall Street Journal пише про те, що іранські дрони «Камікадзе», які отримала Росія, становлять загрозу для українських військ. Що це таке за апарати? Ми поговоримо з речником командування повітряних сил З С У Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас і ваш канал з річницею. Будьте здорові, гарно висвітлюйте і надалі діяльність повітряних сил.
Я, те, я теж вітаю ictv з річницею. Все ж таки, поки відношу себе до телеканалу С Т Б, але ми все ж таки єдина команда, тому колег вітаємо з днем народження, безумовно. Давайте від приємного до менш приємного. Іранські безпілотники, що вони собою являють? Збройні сили України вже один збили. І що там побачили?
Ем, ну, власне, було вже так анонсовано, що іранська сторона е, все ж таки передала Росії е, певну кількість е, безпілотних е, літальних апаратів ударного типу, а також і тих, які ми вже бачили нещодавно збити. Один – це дрон «Камікадзе», е, це безпілотний літальний апарат і е, є баражуючим боєприпасом, який е, здатен е, доволі ефективно вражати е, цілі. Е, дальність заявлена цього дрону е, складає е, до двох тисяч кілометрів. Це, безумовно, нові виклики для протиповітряної оборони, але е, безумовно е, будуть е, шукатися різні е, тактичні прийоми і методи протидії цим Б П Л А. Тому що баражуючий боєприпас – це завжди небезпечно, це завжди е, дозволяє ворогу е, ефективно вражати цілі. І даний дрон е, був дійсно зафіксований е, і збитий нашою протиповітряною обороною. Будуть фахівці вивчати, з чого складається ця штука, і, ймовірно, таким чином виявляти їх слабкі сторони. А слабких сторін там може бути, ну, чимало. Розуміємо, що в умовах санкцій Іран е, робить саме ті ударні безпілотники, і там є, можуть бути чимало питань до якості цих безпілотних літальних апаратів. Але, ну, факт їхнього існування, факт їхнього застосування ми вже бачимо і візуально підтверджено фотоматеріалами.
Угу. А скільки їх може бути уже у росіян, таких дронів, є у нас розуміння?
Ну, росіяни будуть анонсувати і показувати скільки, ну, доводиться тільки здогадуватись. Ну, очевидно, що е, Головне управління розвідки та інші наші е, структури спеціальні володіють інформацією щодо, щодо кількості. Ну, як правило, такі дрони не передаються по два, по три, по п'ять, по десять, а значно більше. Ну, будемо сподіватися, що небагато, але будемо і протидіяти їм як протиповітряні сили, так і протиповітряна оборона усіх сил оборони.
Окрім безпілотників, Росія посилила останнім часом ракетний терор проти цивільного населення, проти цивільної інфраструктури. Які ракети зараз найчастіше росіяни використовують?
Росіяни використовують усі, фактично без виключення типу ракет. Частіше почали, зокрема, використовувати С триста та зенітні ракети по наземних цілях. Зрозуміло, що мають їх достатньо, мають їх десь у надлишку, тому саме використовують, тероризуючи передусім місцеве населення у прифронтових містах. А такі ракети, як Х п'ятдесят дев'ять, Х двадцять два, ще радянського виробництва ракети, які противник став частіше використовувати, теж, імовірно, для того, щоби все ж заощаджувати високоточну зброю, яка постійно у противника ну, іде, іде в, в розхід, так би мовити, і ми бачимо, що е, високоточні ракети, саме такі як Х сто один, Калібр, можливо, Іскандери, то зараз ворог застосовує по надзвичайно важливих об'єктах, які він вважає важливими, а це на сьогоднішній день критична інфраструктура, якою буде тероризувати ворог. Так, це, знаємо, Харківська ТЕЦ, дев'ять з дванадцяти ракет було знищено протиповітряної оборони повітряних сил, а це фактично сто мільйонів доларів ворог випустив саме по об'єктах енергетичних інфраструктури на Харківщині. Чого досяг? Ну, дев'ять збито, зрозуміло, що росіяни повинні знати, куди йдуть їхні гроші. сто мільйонів доларів, наголошую, все за один удар. Далі вже пішли у хід по гідротехнічних спорудах і кінжали. Це взагалі це, ну, одна з найдорожчих ракет, які сьогодні має Росія. От вони, власне, зламавши зуби на українській армії, тероризують е, саме український народ, е, застосовуючи усі типи наявного в них озброєння.
У Пентагоні повідомили, що протягом двох місяців поставлять Україні системи NASAMS. Наскільки вони посилять нашу протиповітряну оборону, наскільки безпечніше стане у тих містах, де ці комплекси будуть розташовані?
NASAMS міг би суттєво посилити П П О, вже існуючу систему протиповітряної оборони, але суттєво можна казати тоді, коли буде достатня кількість цих комплексів, це батарей і так далі, які можна буде роззосередити по всій території країни, прикриваючи і великі міста, і важливі державні об'єкти. На сьогоднішній день говорити про те, що ми будемо мати багато цих комплексів, ну, навряд чи доводиться, але не все робиться одразу. Перший крок – це надання Україні вперше таких сучасних систем, зенітних систем, які будуть у нас на озброєнні. А далі вже ну, по протоптаній стежині, можливо, вже будемо поповнювати саме цей ешелон П П О, тому що ну, комплекс не є далекобійний, комплекс до сорока кілометрів радіус його дії, але Його дуже серйозна перевага – це його мобільність, це швидкість застосування, маневреність, так само і потужні радари, потужні маневрені ракети, які здатні вражати, в тому числі ракети оперативно-тактичних комплексів, про що говорить нам виробник. Будемо сподіватися, що щоразу їх у нас буде більше і більше, і будемо поповнювати, а згодом і, можливо, і замінимо вже ту стару техніку, яка є у нас на озброєнні, і не лише насамсами, а й такими комплексами, як «Петріот».
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. А ми рухаємося далі.